Вітаю вас, мої любі сонечки. Що відбувається, коли ми помираємо? Що відчуває звичайна людина, не пробуджена, як вона виходить з тіла? Звичайно, по-різному це відбувається, але що ми відчуваємо? Саме основне, треба знати, що це на кшталт того, як ми з вами лягаємо спати, закриваємо оченята, і цей світ перестає для нас існувати. Так і ми не знаємо, вночі бачимо сни, і ми у сні бачимо інші світи. Це плюс-мінус те саме, але сюди додається ще один момент. Ми починаємо виходити з ефірного тіла, тобто ми прив'язані такими енергетичними шнурочками, коли ми просто спимо на ніч і повертаємося через ці шнурочки, політали. У нас є тонкі тіла, в які ми переходимо, так? І там літаємо і бачимо сни відповідно цим тонким тілам. Це наша людська підсвідомість, тобто прям, ну, людська кармічна, так. І ми бачимо сни також, які пов'язані з нашою особистістю. І ми з цими шнурочками повертаємося назад. А от коли ми помираємо фізично, ми обрізаємо. Ці шнурочки не обрізаються, а, скажімо так, обриваються. І це навіть ще трошечки підготовка раніше, навіть душа знає, йде така підготовка до переходу, і хтось навіть відчуває, хто більш такий емпат. Відчуває цей процес, що може скоро померти. Так от, що відбувається загалом, ми починаємо ефірне тіло, ми починаємо відчувати, що ми вібруємо. І я це також відчувала, тому що я не раз переходила з тіла і, скажімо так, виходила в ефірне тіло, і ти відчуваєш, що ти є це ефірне тіло, ти починаєш гудіти. І так людина, звичайно, починає якийсь час, вона в цьому ефірному тілі знаходиться, потім воно вібрує, вібрує, очищається, і вона переходить в астральне тіло, там проходить якийсь період часу, тобто постійно що відбувається, процес переходу. Коли ще душа не пробудилась, не згадала, хто вона є, тобто не війшла в цей стан чистої свідомості вічної, вона починає так якби очищатися і згадувати, хто вона є. Тобто, по суті, смерть – це є такий перехід в інший світ, але також очищення, і ти згадуєш, хто ти є. Там навіть лікують. Це мені також моя мама покійно розказувала, коли людина помирає там без пам'яті, так, якісь або якісь важкі випадки, щось там, і вона не пам'ятає, що де вона. Дуже часто душі розгублюються, якщо це раптова якась смерть особливо, так? І тому є спеціальні служби там на енергетичному плані, між астралом і менталом, різні рівні є свідомості, на, на куди попадає душа. І певні, скажімо так, служби, енергетичні помічники допомагають душі згадати, хто вона є, очиститись і трансформуватись. Що важливо знати, що наша душа накопичує певну енергію, низьку тут на землі, і її трансформація залежить тільки від її тяжкості. І чим тяжкіша вона, тим її болючіші ті всі трансформації після смерті, щоб згадати, хто вона, і довше це все відбувається. Так, мої любі сонечки?